сімнадцятого квітня в гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» учні приходили не з наплічниками, а з домашніми улюбленцями. В закладі відбувся конкурс «Мій домашній улюбленець». Конкурс вже традиційний, відкладався лише на час пандемії та через війну, розповіла директорка.
В рамках цього дня біології ми проводимо конкурс, який діти люблять понад усе на світі. Це конкурс домашнього улюбленця. В школу зносять котиків, собачок, морських свинок, хом'ячків, щурів, равликів і ще багато-багато різних тварин, і навіть рибок. Діти їх презентують, розповідають про своїх улюбленців, розповідають, як вони за ними доглядають, як вони їх люблять, як вони з ними граються. І щороку ми відмічаємо, що цих дітей, які хочуть принести і показати своїх улюбленців, стає більше і більше. Крім того, в рамках цього дня, тижня, дня біології, ще була оголошена благодійна акція, коли діти приносили корм, гроші, аби купити ліки для тварин, які знаходяться у притулках, у яких немає свого дому і, на жаль, їх, може, ніхто не любить. Ну, сьогодні мені було дивно побачити равлика. По-перше, я ніколи не бачила такого великого равлика. І мені дивно, що ось тримають вдома навіть равликів. Минулого року приносили ферму, де живуть мурахи. Теж було дивно, таке є. І діти доглядають за мурахами, вони спостерігають, як вони там ось влаштоване їхнє життя в їхній колонії. І це насправді дуже цікаво.
У Сергія вдома три кота, проте він залюбки допомагає і безпритульним тваринкам.
У мене вдома є три, ну, три кота, дві кішки і один кіт. Я долучився до цього збору, я приніс три мокрих корма і один, одну пачку сухого корму.
Діти зібрали тваринкам, якими опікується громадська організація «Зоодопомога», не лише харчі, але й ковдри та лежанки.
На чолі з нашим вчителем біології Аліною Василівною ми передаємо ковдри, крупи, лежанки, медикаменти. Шиємо теплі ковдри, передаємо лежанки.
І щодо самого конкурсу. Учні не просто принесли своїх улюбленців, а приготували цікаві презентації. Розповідали про саму тваринку, її звички та улюблені ласощі. Згадали, як стали власниками тваринок.
В моїй родині багато тварин. Ну, Бася і Буся – це мої найулюбленіші тварини, тому що вони зі мною більше якось товаришують. Ну, і я з ними люблю гуляти, спати. Її звати Буся, потрапила вона нам в сім'ю, коли їй було десь один годик, її хтось викинув і її знайшли біля гаражів.
Перчика Матвію подарувала бабуся.
Позвонили нашій бабусі і сказали, що вам не потрібен пекінес.
І вона ск- і с- моя сестра сказала, що да, дуже потрібен. І е, він у нас появився. Ну, вигулюю я його. Його звати Перчик, він породи пекінес. Йому е, рік і три місяці вже.
Всього у конкурсі участь взяли двадцять учнів. Дехто приніс декілька своїх пухнастиків, всі учасники отримали дипломи.